Тепер дивіться, зараз я буду картами дивитись щось, і якщо у мене є відповідь від вищих сил, я буду вам додавати, читати. Хочу розпочати. Багато було запитань про долю Запоріжжя. Ще раз нагадаю, що я буду розповідати, дивитись окремо про саме місто і долю окупованих запорізьких територій, бо я от питала у вищих сил, були дуже різні відповіді і про місто, про долю окупованих територій Запоріжжя, Херсона, різні відповіді, тому дивіться, якщо вам цікаво. От що буде відбуватися найближчим часом у місті Запоріжжя. Війна продовжується, і Запоріжжя як зв'язане, бо вісімка мечів отак виглядає. Впало щось. Отак виглядає, воно як обмежене в своїх діях із-за війни. Ну, це так і є. Постійно йдуть атаки на Запоріжжя, бачите, я вже не все буду казати. Люди ховаються від війни, ось війна, ось люди намагаються якось захистити себе, сховатись. Що мені сказали? Давайте я тепер буду додавати. Запоріжжя буде з Україною. Завжди. Тільки зараз вам важко. Бо ці нелюди, росіяни, поруч. Вони хочуть знищити місто. Та особливо людей в ньому. Вам треба триматись. У вас багато зрадників та тих, хто хоче приходу Росії.